Знімаю це відео з залаштунків магазину «Два кума», той, що відкривається новий у нас в місті Миргород. Тут же все закінчуються, всі роботи. Ну, фактично вже все завершено. Сьогодні тут доубирається і тридцятого серпня буде відкриття. Магазин знаходиться за адресою, зараз вам скажу, у мене записано. Ну, саме краще орієнтуватися, те, що він знаходиться біля скверу пам'яті героїв Чорнобиля, а також по іншу сторону магазин «Нова хвиля». Ось як із середини виглядає вулиця. Отам ви бачите А Т Б нове. Це вулиця Гоголя, туди сквер пам'яті героїв Чорнобиля, а там далі тротуар пішов до Нової хвилі. В магазині буде представлено багато товару, ковбаси, наші миргородські домашні ковбаси. Також можна попити кави. Да, чуєте, роботи йдуть. Ще раз наголошую, тридцятого серпня. Приходьте, буде багато подаруночків. Ну, звичайно ж, смачненьких.